Всім привіт, шановні! Мене звати Сашко Петрик, ви у мене на YouTube каналі. Сьогодні продовжуємо серію наших відео про базові гранати на всіх турнірних мапах. Були у мене відоси от нещодавно про Overpass, до цього про Inferno, Dust, Mirage і сьогодні, ну от, Nuke, п'ятий на черзі. Якщо що, ви можете дуже швидко знайти відео попереднє, відео майбутнє про базові гранати за допомогою швидких посилань. petrik крапка tv слеш назва мапи, яку ви хочете. Наприклад, сьогодні це Nuke. Також у таймкодах до кожного такого відео ви можете дуже швидко знайти ту гранату, яку ви хочете. Таймкоди знаходяться під цим відео в описі. Тож, якщо ви, наприклад, перед каткою хочете повторити якийсь конкретно один дим, то досить швидко його можна знайти обов'язково там. Пишіть в коментарях, звичайно, яку ви мапу хочете наступну, але там залишилось тільки два варіанти Ancient та Vertigo. Я думаю, що рано чи пізно я ту та іншу мапу обов'язково вам покажу. Не забувайте ставити вподобаєчку, це дуже важливо, надзвичайно важливо зараз для мене кожна ваша вподобаєчка, кожен ваш коментар. І прям в ноги вам е, вклонюся, якщо ви поділитеся цим відео серед ваших друзів, і вони теж будуть знати гранати, і українці е, вмітимуть всі абсолютно розкидувати гранатки на нюку. За це вам буду дуже щиро вдячен. Ну і поїхали показувати вам гранати. Let's go! Кожен нюк починається зі стінки на вулицю. Вулиця потребує того, щоб ось тут лежав дим, ось тут лежав дим і ось тут лежав дим, щоб можна було пройти в секрет. Є дуже багато різних варіацій, там кидають і діагональну, і широку, але ну, найпростіша і найбанальніша для ролику з базовими гранатами підійде ось ця. Власне, нам треба кинути дві гранати. Перша кидається ось тут, приходите, вирівнюєтесь по краю цього фургона, ставите приціл на лівий нижній кут, на, на лівий нижній кут біля ось цього вікна і робите jump throw. Другу гранату приходите от сюди, да, впираєтесь в цю огорожу. Від цього квадратику піднімаєте приціл от приблизно от сюди, на середину неба, да, середину між уявним цим дротом і ось цією е, стирчащою палицею. Ну і, власне, ви отримуєте два, дві гранати, два дими ідеальних на вулицю, щоб пройти. Нам треба от сюди перший дим, його частіше за все називають. Тут треба просто рухатися вздовж цієї тіні і тримати свій приціл, можливо, тут на верхній частині цього паркана, може трошки вище. Коротше кажучи, на ходу ви отак от біжите і кидаєте. Головне, щоб дим впав десь сюди і щоб вас не було видно от в цю щілину. Да? А якщо гравець під цей дим захоче запушити вулицю, то він відкривається під ось гравця, який звідси пікне, і гравця, який звідси контролить. Тобто він для вас легка жертва, отже цей дим, в принципі, вам ідеально підійде. На шістдесят четвертому тікрейті ця стінка кидається таким чином. Значить, ви приходите в те саме місце, потім від цього місця, де ми на сто двадцять восьмому цілились, відводите приціл лівіше на середину між цими вікнами. Да, ось так.
І робите jump throw. Тут все просто. Тут трошки складніше. Ви приходите знову ж таки в це саме місце, затискаєте А, тобто strafe вліво, наводите між ось цим квадратом і ось цією палкою, да, ось так от ставите, і робите jump throw. Да, і тоді ми отримуємо знову ж таки ту саму ідеальну стінку, тільки на шістдесят четвертому тікрейті. Рухаємось далі. Нам, щоб далі розкидати вулицю, не завадить дим в ангар і дим в main. Значить, щоб кинути дим в ангар, приходить, приходите десь от сюди, да, отут вирівнюєтесь по ось цьому куточку, потім ставите приціл на оцю цятку, і це найпростіший дим в ангар з безпечної позиції, який летить на будь-якому тікрейті. От він прилітає, ідеально все закриває. Далі у вікна є теж мільйон різних варіантів гранат. Найпростіше, як на мене, це прийти отут до цієї червоної цятки, навестися на... Бачите, ось тут є такий пробіл між вікнами, між всякими, отут небо видно, да? Піднімаєте вгору до рівня ось цих труб, рухаєтесь і робите jump throw от в цей момент, коли ваш приціл на рівні ось цієї будівлі, яка закінчується вже, да? Тобто ось так от це відбувається. Завдяки от jump throw граната долітає от сюди і падає ідеально у вікна, і ніхто вас звідси не побачить ніколи. Далі дим в main, давайте вам покажу теж. З максимально безпечної позиції. Приходите, ну от, наприклад, от сюди, да, на оцю білу стінку. Бажано, бажано десь, десь отак стати. Ну, в принципі, тут ви не відкриваєтесь ні під що. Нам головне, щоб було видно ось цей магічний кондиціонер, трансформатор, що це, що це, я не знаю. Значить, від нього, да, от ви просто в будь-якому місці на нього так от наводитесь, піднімаєте над ним приціл до цих дротів, ну, наприклад, до першого, так? І з декількох кроків, отак от робите декілька кроків і відпускаєте гранату. Воно б'ється об стінку і залітає ідеально в main, закриваючи видимість тут для будь-якого гравця. І ви під цей дим можете, наприклад, проходити кудись тут далі під дев'ятку і грати вже як вам заманеться. Тепер, що стосується димів на А-пленті, тут є, мабуть, один найголовніший, який дуже часто використовується. Я називаю його дим Godsend, бо колись команда під цією назвою його дуже активно використовувала. Для цього нам треба розбити ось тут вікна, по-перше. По-друге, прийти в цей кут. Потім присісти. Бачите ось цю лінію, да? На її верхню частину навестись, потім встати і на, ну, jump throw використати. Граната тут б'ється об декілька стінок і падає ось тут. Що вам дає цей дим? Завдяки цьому диму ви можете вийти з дверей, перевірити тут ліворуч від себе, праворуч від себе і отримати дуже багато простору для того, щоб розпікувати, для того, щоб падати, наприклад, в вентиляцію і робити дуже багато різних речей. Тобто це дим, який відкриває для вас дуже багато можливостей. Щоб кинути цей дим на шістдесят четвертому тікрейті, знову ж таки розбиваємо тут скло, Стаємо в те саме місце і ставимо свій приціл не ось тут, а вище, десь приблизно на середині між цими цятками і ось цією лінією. Да? Тобто ось так. І робимо jump throw. І граната летить абсолютно так само і падає в те саме місце. І ідеально виконує свою функцію. Ну і також, взагалі, коли ви виходите на A-plant, мабуть, найважливішою є хаєшка навіть, а не дим. Навіть якщо ви не виходите на A-plant, частіше за все нападу вигідніше просто взірвати ось ці двері з найперших секунд. Значить, як це робити, для тих, хто не знає, ви заходите ось сюди в ангар, а далі просто кидаєте хаєшку об літеру А. Тобто, ну, як ви не кинете, вона, якщо вдариться об літеру А, то дверей не буде. Тобто ви можете це робити на ходу, як, як вам заманеться. Тобто в будь-якому разі воно свою справу зробить. І далі, також при fast-раундах це дуже актуально, як кинути в розбиті двері дим в main. Тобто це такий, наприклад, у вас fast round, да, це такий move, який вам треба відпрацювати, щоб ви були суперефективними. Значить, ви заходите сюди, знаходите літеру А, кидаєте гранату, потім дістаєте дим і кидаєте дим в main. Ось таким чином. Тобто це найшвидший варіант. Ну, швидше, можливо, буде тільки якщо ваш teammate десь звідси на ходу, поки ви поки летить ваша хаєшка, кине такий самий дим в main. Тобто тут немає нічого складного, на відчутті кидається цей дим в main, а хаєшечку я вам показав. Тобто ось ця комбінація для fast виходів на А ідеальна. Якщо у вас є там ще якийсь крутий teammate, то можна ще й флешечку кинути в main. Зайвою не буде. Головне, щоб ваші тімейти не дивилися туди, і флешка дуже сильно вам допоможе. Тепер давайте покажу вам дими за захист. Там теж є декілька, які дуже важливо вивчити. Для гравця на вулиці, наприклад, супер важливий є дим стартовий під оцей маленький ящик, який кидається отак на ходу. Головне його завдання просто десь ось тут е- розкритися. Під цей дим вам значно зручніше і впевненіше можна підійти значно ближче до позиції нападу. Да, це незручний для нападу дим, тому що за ним погано видно. Ну і, коротше кажучи, під нього ви можете зіграти або праворуч, або ліворуч і розпікати скелю, залізти нагору. Коротше кажучи, супер універсальна граната, яка, ну, яку треба вміти кидати і вміти використовувати. Далі, якщо ви гравець апленту, то, ну, або хелпуючий, то вам би не завадило знати, як оновити дим в двері, або кинути перший дим в двері з дев'ятки, тому що дуже часто це треба робити. Значить, ви приходите десь от сюди, да, тобто приблизно от, е, в цю стінку впираєтесь, бачите ось цей великий ліхтар, в праву його частину просто кидаєте за допомогою звичайного кидка.
Отримаєте дим в двері. Без якихось там приколів і так далі. Як альтернатива, можна так само сюди прийти, навестися, ну, от кудись в цю зону цих ящиків і натиснути jumpthrow. Такий самий ефект. Абсолютно. Також, якщо ви граєте з дев'ятки і бомбу на А вже встановили, то вам треба кидати і знати оцей дим на ретейк, який раніше був фішкою, а став просто, ну, базовим абсолютно прямо зараз. Тут є два варіанти. Ви можете просто підійти і правою клавішею миші от на цей смітничок його кинути. Да? А як варіант, значно більш ефективний, ви можете аж звідси, да, отут стали біля стінки, бачите ось ці цяточки, ставите біля цієї цяточки свій приціл, правою клавішею миші кидаєте, і ваш дим падає в те саме місце, і ви значно ближче до місця і можете значно швидше під нього грати. Тобто вас знизу через цей дим не видно, і це для вас one-way, під який ви можете грати, ретейкити плент, це вже наразі базова абсолютно граната. Ну і якщо ви гравець рампи, то вам не завадило б знати дим от сюди, в цю зону цих воріт. Причому на ходу його кидає, його можете кидати як молік, так і дим. Тобто головне ось в цю, в ці двері, ну це навіть не двері, це просто якась така м- форма стіни, кругла трошки. Просто на ходу ви всю частину кидаєте, і ваш дим прилітає, закриває видимість з радіо на рампу. Це теж стартова абсолютно граната, яка вам завжди буде корисна. Так само ж, я кажу, можете кидати і молотов, і він виконуватиме приблизно ту саму місію. Не знаю, коли ви дивитеся це відео, але, скоріш за все, посилання на мій бонус на паріматч все ще актуальне. Знайти його ви можете завжди в закріпленому коментарі під цим відео. Заходите, реєструєтесь, отримуєте бонус і можете, наприклад, I E M Rio Major, можна от хоч зараз зайти і поставити на те, хто буде чемпіоном цього турніру. Тут ще декілька тижнів до його початку, і я готовий поставити на те, що це буде якась бразильська команда. У нас є декілька варіантів. Це буде Фурія, це буде Zero Zero Nation чи Imperial. На Imperial взагалі п'ятдесят один коефіцієнт, але, ну, боже, ну уявити, що вони виграють. Я думаю, що це нереально. Але Фурія, ви уявіть, як за них топитиме стадіон. Вони, мабуть, єдиний реальний кандидат від Бразилії на чемпіонство. Тож, такий мій вибір. Продовжуємо далі вивчати базові гранати на Nuke. А тепер давайте покажу вам базові молотови. Тут важливо розуміти, що більшість з них летить через скло ось тут, тому завжди його розбивайте, щоб для вас не було неприємних сюрпризів. Отже, якщо ви хочете кинути швидкий молотов на будку, то отак от збираєтесь по драбині і отак от кидаєте.
І отримуєте швидкий молік, який єдине, що не завжди розгорається сюди. Значить, давайте покажу вам повільніше, як я це зробив. Отже, я заліз по драбині нагору, потім встав, да, сюди, навівся от в це ліву частину цього вікна, на нижню синю частину ось цієї фарби, декілька кроків вперед і jump throw. І, власне, отримав молотов, який над будкою весь простір вам е- змусить палати. Отже, ще можна кидати значно більш, ну, якісний, але менш швидкий молік. Залазити от сюди на оцю пігулочку і в лівий нижній кут цього вікна жбурляєте, але, ну, з таким якимсь маленьким там кроком вперед. Ну так, щоб була якась мінімальна швидкість додаткова у цього моліка. Тут не треба нічого там вивчати, в якусь конкретну позицію ставати, просто кидаєте, і воно частіше за все залітатиме. Тобто тут його досить важко не влучити. Крок вперед, крок назад нічого не вирішує, завжди дуже гарно розгоряється цей молік, іноді навіть от сюди, що особливо приємно. Також з даху можна кинути дуже корисний молік в центр плента А, приходите в будь-яке місце ось тут десь біля цього куточку. Далі наводите свій приціл на низ цього жовтого паркана, да, тобто або в цей, або в цей, обидва, якщо кинути за допомогою jump throw, то прилетять ідеально в плент А. І тут вашим суперникам буде не переливки захищатись. Також є дуже важливий молік внизу на бепленті, який нападу треба кидати, причому правильно. Значить, як коли ви спускаєтесь з рампи от сюди до язичка, розбиваєте ось це скло і так з добрячого розбігу закидуєте в середину секрету. Тобто дуже важливо, щоб цей молік долітав от сюди і захист не міг з Double Doors пікати вас на Б. Тобто це ваш, ваша безпека. Ну і це також дозволяє вам спуститися отут по сходах і контролювати значно більш вигідну позицію. Значить, щоб його кинути, підходьте кудись, ну так, з цієї виделочки от сюди, наводьтесь в нижню частину, там, де біле з зеленим перетинається, і з хорошого такого розбігу закидуйте його якнайглибше. Тому що якщо ви будете там трошки неправильну геометрію використовувати і кинете його, наприклад, ось звідси отак, ой, ну це, це найгірший варіант, да? А може, наприклад, ви ось так кидатимете, да? І воно просто не долетить сюди, а це найважливіша зона, яка, власне, і перешкоджає тому, щоб захист вас звідси прийняв. Тепер покажу вам основні моліки за захист. Тут важливо, мабуть, для А-опорних знати дві гранати. Це молік в будку і в двері. Значить, найпростіший молік на вихід з будки можете кидати, просто відходити праворуч і отак от з невеличкого кроку кидаєте на вихід з будки. Це непоганий молік. Ну і, мабуть, ідеальний це коли ви приходите от сюди до цього куточку, наводитесь на білу частину над входом в будку і просто кидаєте за допомогою ел ка ем І воно залітає всередину, причому досить швидко. Тут головне, знову ж таки, швидкість, оперативність, підійшли, кинули, все, горить. І ви вже далі вирішуєте, як вам грати. Е, щоб кинути звідси молік в двері, треба побачити ось ці вікна і навестися під ними, ну, під їхньою серединою, давайте так, десь так. І на ходу, на ходу кинути. Молік прилітає в двері. Тут важлива динаміка. Тобто перший гравець, який піднімається, завжди кидає двері молік. Отакий. Да? Другий гравець, який піднімається, а ви ж не можете по драбині вдвох піднятись, правильно? То другий гравець, який піднімається, вже кидає молік в будку і вирішує, як там далі йому комфортно грати. Тобто тут головне просто по таймінгам розуміти, що молік в двері він треба в першу чергу. Далі йдемо молік на вулицю. Для гравця, який починає на вулиці, для того, щоб руйнувати оту дефолтну стінку, яку я вам показував. Да? Тобто це моментальна протидія. Просто кидати молік в таймінг, коли ви очікуєте, що прилетять димові гранати. А це майже завжди, там, ну, якщо ви граєте проти команди, яка кожну секунду на старті кидає, то ви можете одразу на старті відповідати моліком. Але знову ж таки, вам треба підлаштуватись під звички ваших суперників. Наприклад, ваш суперник підходить, кидає цю гранату. Да? Вам, ви, ви її в теорії навіть побачите, встигнете кинути молік і таким чином його заблокувати. Тобто тут підлаштовуйтесь, читайте і кидайте молік в цю зону, який не дозволить вашому стінці суперника бути реалізованою. До речі, що я думаю, вам ще варто показати, це фейк молотов на будку. Я чомусь про нього забув. А для А-опорних він теж підійде. Тобто це абсолютно нормальна історія, підходити і кидати ось так молік, який по звуку не відрізнятиметься від моліку, який падає всередину будки, да, для гравців, які заходять, да, в лобі. Вони поки не побачать, що тут стеля палає, вони не зрозуміють, що тут щось не так. А ви під цей молік можете підпушити, і багато хто може не буде цього очікувати. Хоча, ну, це фішка вже не знаю, скільки її десятків років. Тепер покажу вам декілька основних флешок на нюці. А, значить, на A-plant, щоб кинути флешки, не забувайте розбивати скло. Воно не має тут існувати. Можете по дефолту це робити кожен раунд абсолютно. Значить, якщо ваші тімейти хочуть зарашити А або вийти з будки, то ви можете дуже сильно їм допомогти флешкою. Тобто приходите от сюди до цього паркана, робите так, щоб ось ці жовті двері перетнули ось цю тінь. Да? Тобто отак от вирівнюєтесь, при цьому залишаєтесь впритул до цього паркана. Да? Коли це сталося, ви наводите на ось цю цяточку свій приціл, затискаєте флешечку, робите розгін, да? І jump throw в момент, коли ваш приціл ось тут на рівні жовтої двері. Да, жовтих дверей оцих.
Ось так це виглядає. Можна так кидати одразу декілька гранат. Всі вони залітатимуть, і ось тут вони будуть е, взриватися, і всі гравці на апленті, ну, як, наприклад, ось тут сліпі, на будці сліпі і так далі. Для того, щоб кинути цю флешку на шістдесят четвертому тікрейті, не забувайте розбивати скло зліва. Потім приходите на те саме місце, так само вирівнюєтесь, щоб тут було, була, були жовті двері і була ось ця тінь на перетині неї. Тільки від цих цяток піднімайте свій приціл вище, десь приблизно на середину цього простору між, між цими цятками і ось цією лінією. Да? Тобто десь тут ставите. І по тому ж самому принципу, коли ваш приціл на жовтих дверях, то ви кидаєте. Все. І граната так само долітає. Також е, популярна флешка, вона над дверима. Теж кидається для рашу дверей, для вендропу, для безлічі всього. Приходите в цей куточок, наводите свій приціл на середину ось цього другого віконця, яке е, справа. Також розбігаєтесь і в момент, коли ваш приціл на, цьому, на синьому контейнері, робите jump throw. Отак. Оп. Можна і другу теж. Власне, ось тут зривається ця граната. Ну і самі розумієте, що багато позицій на апленті від неї будуть сліпі. Далі покажу вам флешечку за дальній вент. Для виходів на А-плент вона супер корисна, але для неї обов'язково треба ось ці двері взривати. Я вам показував, як це робиться, на літеру А завжди кидайте. Далі, щоб кинути класну флешку, яка точно всіх осліпить, то орієнтуйтесь по ось цим трубам. Да, тобто з невеличкого, з декількох кроків ви кидаєте флеш, вона тут б'ється об всі ці текстури, і от в правильному куточку а, взірветься, і багато позицій на апленті будуть сліпі. Це флешка, яка при цьому безпечна для ваших тімейтів, які виходять на А. Тому ось по цій трубі ось так от кидаєте і спокійно собі виходите, вас вона не задіне, а для суперника буде максимально неприємною. Також для виходів на А-плент вам буде корисна флешка з будки, але щоб кидати її точно правильно, раджу дотримуватись таких рекомендацій, геометричних моїх. Значить, по-перше, ставити свою модельку посередині е, цього ладеру і так, щоб на рівні ось цієї жовтої стінки. Далі знаходите середину ось цієї стінки, да? І тут ви вже або просто стоячи кидаєте, або з кроком, і робите такий мув праворуч, да, щоб флешка взірвалася за дверима, вас не засліпила, і ви виходите, вбиваєте. Тобто тут треба трошки мувменту показати. Да? Або можете так само робити, приходити от сюди, да, ну, ліворуч від ось цього Як його? Вогнегасника, да? Ліворуч від вогнегасника. Також середина стінки, з розгіну кидаєте, відвертаєтесь і виходите, вбиваєте всіх. Це флешка на вихід з будки апленту. Можна комбінувати з флешкою, яку я показував звідси. Ще важливо показати за напад флешечку е- на рампі. Значить, у вас часто може бути ситуація, коли захист кинув вам дим. Наприклад, ось такий дефолтний, який я теж показував. Да? У вас тут дим просто лежить. А вам треба дати флеш, щоб вийти з вашими тімейтами через всю рампу. Тобто її ви можете вицілити прямо тут, прийти в цей куточок, націлитися на літеру D, не рухати мишкою, прийти от сюди. Тут, якщо що, у нас стільчик, да? Тобто нам треба впертися в цей стільчик. Отак от прийшли, і лівою клавішою миші просто жбурнули. Тобто це ідеальна флеш для виходу з рампи, тому що вона сліпить гравців, які ось тут от вас приймають. Да? Тобто вона для них там ледве не моменталка, від неї дуже важко ухилитися. Так само вона працює, якщо, наприклад, дим десь тут. Да? Вона, мабуть, ідеальна навіть для таких ситуацій. Ви прийшли, понизу літери D навелися, прийшли, кинули. Все. Тобто це флеш, проти якої дуже важко щось зробити гравцю на рампі. Використовуйте в своїх раундах. Також флешка проти колдзери на вулиці для аркади по вулиці. Приходите от сюди, да? Наводите свій приціл або на ось цей куточок, або на ось цей куточок і робите jump throw. Відвертаєтесь, флешка спалахує ось тут за червоним, вона сліпить ваших тімейтів, але тільки не тих, хто вже під червоним. Да? Тобто гравця під червоним тут вона вже не сліпить, тут ще сліпить і так далі. Тобто з нею треба бути обережним. Якщо ви прям розумієте, що граєте в якомусь міксі, то можна кидати просто стояти ось тут, кидати її нагору, да, щоб вона за спинами взірвалася з вашими тімейтами. Тобто перша флешка, вона ефективніша, вона якісніша, вона довше і е- крутіше сліпить, але ця безпечніша, якщо ви граєте, наприклад, без комунікації в команді, таке теж буває, це тобто значно простіший варіант. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що всі основні базові гранати на Nuke я згадав і показав. Якщо щось не увійшло в цей випуск, то вибачайте, але я все ж таки намагався вибрати тільки найголовніше. Тобто це, ну, явно не всі гранати на Nuke, які є, але для початку, для тих, хто не знає гранат взагалі, це прям, мені здається, ідеальний такий, ідеальна добірка найбазовішого, що треба знати на Nuke. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюсь на вподобаєчку, на підписочку, на те, що ви скинете це відео своїм друзям. І дуже сильно сподіваюсь і вірю в перемогу наших Збройних сил над окупантом. Слава Україні, слава З С У, до нових зустрічей!